Привіт усім! Якщо ви не любите читати дрібний шрифт, але вам потрібен банк, то дивіться далі. Дрібний шрифт і складні умови договорів. Багато важливої інформації про тарифи, комісії та обмеження ховається у дрібному шрифті або формулюється складними юридичними термінами. Приховані комісії. Банки можуть стягувати додаткові комісії за різні види операцій, про які клієнт може дізнатися лише після підписання договору або після того, як здійснить певну операцію. Безкоштовні послуги з підводними каменями. Багато банків пропонують безкоштовні послуги, але при цьому встановлюють додаткові умови, які можуть призвести до виникнення платних операцій. Особливі пропозиції для лояльних клієнтів. Банки часто пропонують своїм клієнтам особливі пропозиції та знижки, але насправді ці пропозиції можуть бути менш вигідними, ніж стандартні умови для нових клієнтів. Пам'ятайте, знання – ваша найкраща зброя. Підписуйтесь на наш канал в Telegram, щоб отримувати більше корисних порад.